Іван Рудницький уперше звернувся до волинян у якості начальника обласної адміністрації. восьмого листопада президент України Володимир Зеленський призначив головою Волинської ОДА Івана Рудницького. Звернення з'явилося у телеграм-каналі очільника ОВА. Він наголосив на важливості об'єднання та посилення обороноздатності та виокремив пріоритетні напрямки.
Пріоритети залишаються незмінними: оборона, фронт, підтримка захисників, ветеранів та членів родин, освіта, соціальна сфера, підтримка підприємництва, розвиток громад, територій та децентралізованої системи енергогенерації тощо. Ці та інші виклики щоденно стоять перед громадою області. Від сьогодні усі ці виклики та їх подолання є моїми пріоритетними завданнями і завданнями моєї команди. Упевнений, що об'єднавшись, зможемо подолати виклики війни, забезпечити ефективну роботу усіх гілок влади, консолідувати зусилля органів місцевого самоврядування заради добробуту і розвитку регіону. Більшу частину свого життя я служив українському народові, захищаючи незалежність України, суверенітет, безпеку від зовнішніх та внутрішніх ворогів, які створюють загрозу життєво важливим інтересам країни. Я продовжую служити українському народові і сьогодні, тут, на Волині, яка стала для мене рідною за той час, поки я працював у регіоні. Сподіваюсь на підтримку та ефективну роботу. Разом переможемо.